Добре там, де наші, без раші. Добре там, де наші, без раші. Добре там, де наші.
Льоша! Льош, пиво будешь?
Конечно, буду пиво, Жака. Давай за Египет. Жанна, это не пиво. Это какая-то египетская моча Тутанхамона.
Боже, що робити, а? Думай, Ромко, думай. Задушити чи загризти? Загризти чи задушити?
Ну еще глоточек, и я пойду в бассейн пасу.
Ні. Задушити чи загризти то заслабо. Мені треба в номер. Треба набрати Богдана. Секунда, ну номер. Угу.
Доброго дня, туристична агенція «Перша кров». Перша кров то любов. Оператор Богдан, слухаю вас.
Богдан, вітаю. <laughs> Дуже маєте файний рінгтон. І зараз той відос згадав. Можна ще раз послухати?
Як я вас розумію, залюбки.
То Ромко. Ромко зі Львова. Ну, я вже з Єгипту. Ви знаєте, все добре, приїхали. Є один з жінкою.
Ну, дивіться, я вас попереджав, що їх багато не буде, то зараз, як ви розумієте, не сезон.
О, та. Хочу поцікавитися. Ви знаєте, ми тільки заїхали. А яка в мене франшиза на вбивство?
10%, якщо один, і 20%, якщо більше.
Ну, я тільки приїхав. Давайте збільшимо франшизу.
Легенько. Зараз набираю адміністрацію готелю і попереджу. Питання, чи взяли ви з собою все те, що було написано в пам'ятці туриста?
Все взяв, все, що було в пам'яті. Це як воно? От, кулемети є, протитанкова міна є, протипіхотні пелюстки також є, джавелін є, ці снаряди для мінометів взяв. Ну, таке по мелочі, знаєте. От, є ще у нас Енлав, Матадор Ну, пару пістолетів. Ну, на пару днів мені вистачить, а потім родина підвезе ще, от всі будуть заїжджати. От, тому, думаю, якось протягнемо.
Так от це все вам сьогодні не знадобиться. То вже коли в готель заїде група.
Ага.
Я би вам радив попросити офіціанта палку.
Щоб були бризки.
Так, бризги. Це вам принесе дуже багато задоволення і море радості.
У вас неймовірний сервіс. Я буду всім рекомендувати вашу агенцію.
Туристична агенція «Перша кров». Перша кров та любов.
Дякую. Гарного дня. Все, вони мене получать.
Леш, я пойду в морьке скупнусь. Ты со мной?
Жанна, ты опять? Жанна, ты же знаешь, я не умею плавать.
Дякую тобі, Боже.
Hello, my friend. Hello, my friend. Safari $1, diving $1, massage $1, maybe beer or cocktail.
Я від Богдана. Можна мені патика?
Don't understand.
Ну, як це? Палку. Штахету. Ну, stick.
Ah, stick for cocktail.
Ні, щоби плеснути. Плеснути.
Эй, ты, цыганенок.
Yes, my friend.
Принеси мне нормальное бутылочное пиво. А вот эту мочу пускай ваши верблюды пьют.
<laughs> Of course, of course, my friend.
Быстренько.
Плеснути то плеснути.
Thank you so much. Appreciate it. I'm waiting here. <laughs> А якщо це українець, а? Та ні, не може бути. Всі вже перейшли на українську. А якщо лишився один?
Уф. Дамочка, а почему одна и без охраны? Эй, эй, видел, видел? Видел, какая жопа?
Сіднички.
Чё?
Все-таки воно. Дякую тобі, Боже.
Ты поляк?
Майже.
А я гражданин Эритреи. Страна такая в Африке. Просто с нашим паспортом уже никуда. А с этим хотя бы в Египет можно. Так что ты у меня в гостях. Вот это наш большой русско-африканский мир.
My friend, how are you? Your beer?
О, наконец-то, ну.
And your stick.
Thank you so much.
Have a nice day.
I will have for sure. <laughs> Trust me.
Вот вы, поляки, тупорылые, мы на отдыхе, он с палкой ходит.
Ромко, не спіши.
Потерпи, май стримання. Боже, дай мені сили, отче наш Богородице Діво, дайте мені сили не вдарити його зараз, а через 10 хвилин. Амінь.
Мужчина, добрий день.
Доброго дня.
Ох, я щось з балкону не побачив, що ви не сам відпочиваєте. Слухайте, ну ви його кінчати будете чи ні? Цілий готель українців, а воно одне. Ми з балкону вже всі дивимося, вболіваємо, ставки ставимо. А ви і сам не відпочиваєте, ну і нам не даєте.
Що ви до мене стартуєте, а? Може, я розтягую задоволення? Я зі Львова, я таких, як він, я 10 років не бачив. Розумієш, я 5 років збирав на той готель. О, палку взяв, щоб бризки були.
Ні, бризки то креативно.
<laughs> Ну, мені Богдан порадив. О. Тому май стримання, то моє. Пошукай собі своє, добре?
Ні, ну, а може ви передумаєте? Ну, я маю надію, що ви передумаєте. Ну, то я в 603 номері.
Я в 602-му. Радий знайомству, до побачення. Надія і такі, як він, вмирає останнє. Хай щастить.
Мальчики, ну что, поплаваем?
А чё ж, барыня, не поплавать? Можно у вас в номере, в ванной.
В ванной-то каждый может. А в бассейне что, слабо?
Да я русский, мне море по колено.
Так у поляка палку возьми и брось ее мне. А я тебя там у бассейна подожду.
Ах ты, Кшиштоф! Да, знал что-то, скотина? Одолжи палку по-братски, эту медузу приструню.
Тримай.
Я верну. Ну что, барыня, поиграем?
Так, бросай мне ее.
А ты забери.
Я тебе за язык не тянула.
Чё?
Attention! Attention! Russian in the pool! Russian in the pool!
Тихо, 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 тихо. Ще трошки. Зараз, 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 зараз. Дай йому пару хвилин. Тихо. Є. The end.
Can I make a video?
Sure, it's your hotel. Do what you want. <laughs> Amazing picture.
Thank you very much.
Thank you. I will recommend your hotel to all my friends. It's Sharm El Sheikh 5 stars. Appreciate it.
Thank you.
Bye.
Марічка! Марічка, йди сюди! Що це було? Мальчики, давайте поплаваємо. Що це?
Котику, мені здається, ти мене експлуатуєш. Тобі що, це Богдан порадив?
Богдан. До речі, на твій лежак ніхто так і не <laughs> посмів лягти. Ой, від той всієї ситуації навіть трошки завівся.
Ти знаєш, я також. Тому піду в номер.
Іди, іди. Марічка, принеси мені з номера Стінгер. Група заїжджає.
Добре там, де наші.